Запитайте будь-яку матір, на що вона здатна, щоб захистити свою дитину. Абсолютна більшість відповість – на все. Та чи здатні вони переступити ті межі, які перейшла Леонарда Чіанчуллі? Сьогоднішня справа переносить нас не лише у просторі, а й далеко у часі, а саме в Італію першої половини двадцятого століття. Леонарда Чіанчуллі народилася вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Монтелі, в тогочасному Італійському королівстві. Її матір Амелію Денолфі зґвалтували, а згодом вона виявила, що вагітна Леонардою. Через соціальні стигми того часу, щоб уникнути приниження і ганьби, Амелія була змушена вийти заміж за свого кривдника. Через жахливі обставини зачаття Леонарди мати не любила її. Вона тримала образу на дочку як на плід насилля. Через постійне цькування з боку власної матері Леонарда кілька разів вчиняла спроби покінчити з життям. Сім'я жила бідно. З часом Амелія вийшла заміж за іншого чоловіка в намаганнях покращити своє фінансове становище, але це не сильно допомогло. Прагнучи вирішити свої фінансові проблеми, Амелія планувала, щоб її дочка вийшла заміж за багатого чоловіка. Але Леонарда не послухалася матері і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вийшла заміж за Рафаеля Пансарді, клерка з місцевого РАГСу. Цей союз, на думку Леонарди, став причиною того, що мати прокляла її. І це не образно кажучи. Леонарда вірила в силу прокляття і вірила, що воно переслідувало її усе життя. Маючи магічне мислення, Леонарда часто відвідувала ворожок, і одна із них напророчила їй, що вона вийде заміж і народить дітей, але всі вони помруть молодими. Очевидно, намагаючись якось заспокоїтись, вона знайшла ще одну ворожку з числа ромів, яка бачила майбутнє по лініях на долонях. Однак і ця ворожка дала похмурий прогноз. Вона сказала: «У правій руці бачу в'язницю, у лівій – психіатричну темницю». Леонарда вирішила, що всі ці передбачення її темного майбутнього – це результат прокляття матері. Через чотири роки після одруження у тисяча дев'ятсот двадцять першому Рафаель і Леонарда переїхали з рідного міста Леонарди у маленьке містечко Лаурія, де виріс її чоловік Рафаель. Якийсь час подружжя жило добре, вони обидва мали роботу і їм більш-менш вистачало грошей на життя. Але в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Леонарда була заарештована і ув'язнена за шахрайство.
В чому саме полягав її злочин, достеменно невідомо. Як тільки вона відбула покарання, вони з чоловіком переїхали до Лакедонії, де їх знову спіткала біда. У тисяча дев'ятсот тридцятому році землетрус зруйнував будинок подружжя, тому пара переїхала в містечко Кореджо, і їхнє життя, здавалося, знову налагодилося. Там Леонарда відкрила маленький магазинчик, у якому торгувала різними товарами від чаю до мила. Але свою популярність серед людей вона здобула не через те, що була власницею магазину. Вона почала розповідати своїм клієнтам, що має особливі здібності і може поворожити їм на майбутнє. Саме ворожіння зробило її популярною та шанованою особою. Щоб дізнатися своє майбутнє, до неї приїздили люди з усього міста, переважно жінки. Але за зовнішністю успішної жінки ховалася вбита горем людина, забобонність якої тільки посилювалася щоразу, як Леонарда втрачала дітей. Загалом у шлюбі Леонарда була вагітна сімнадцять разів. Трьох дітей вона втратила через викидні, десять померли ще зовсім маленькими, переважно від різних хвороб. Лише чотирьом дітям вдалося дожити до підліткового віку. Тому цілком очевидно, що Леонарда проявляла до них гіперопіку і була готова на все, щоб захистити їх, особливо свого старшого сина Джузеппе, якого вона любила найбільше. Він був її улюбленцем. І ось у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році син, якого вона так любила і захищала, зібрався приєднатися до армії Італії, яка готувалася вступити у Другу світову війну. Леонарда не могла ужитися з думкою про те, що її син загине на війні. Вона мала його захистити, і, на її думку, вона знала спосіб, як це зробити, як не дати сину загинути, як подолати прокляття матері, як не дати справдитись передбаченню ворожки. Хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку. Завдяки вам цей канал продовжує розвиватися. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Всі спонсори мають дочасний доступ до відео, смайли, а також ексклюзивний контент, найчастіше в форматі подкасту. Одного разу до Леонарди звернулася самотня сімдесятитрирічна жінка на ім'я Фаустина Сетті. Вона просила у неї допомоги в пошуках чоловіка, щоб нарешті вийти заміж і не помирати самотньою дівою. Леонарда побачила в цьому можливість зняти прокляття своєї матері і гарантувати те, що її син Джузеппе переживе цю війну. Леонарда повідомила Фаустині, що знайшла для неї чоловіка, який живе у місті Пула, сучасна Хорватія. За свою допомогу Леонарда попросила тридцять тисяч лір. Це були усі заощадження Фаустини. Щаслива, що нарешті знайшла потенційного чоловіка, вона почала з ним листуватися.
Проте Леонарда вмовила Фаустину не ділитися своїм щастям з оточуючими і тримати це в таємниці. Насправді ж не було ніякого чоловіка, а листи Фаустині писала сама Леонарда. У переписці все йшло добре, чоловік запрошував Фаустину до себе. Таким чином Леонарда переконала Фаустину написати листи своїм рідним, у яких вона повідомляла, що їде в Пулу. Коли усе вже було готове до від'їзду, щаслива Фаустина зайшла до Леонарди в магазин, щоб випити і відсвяткувати її від'їзд. Більше Фаустину ніхто не бачив. І хоч ніхто з її рідних не розумів, чому вона навіть не попрощалася, вони нічого не запідозрили, оскільки отримали листи, написані рукою Фаустини, про те, що вона нарешті виходить заміж. Леонарда забила Фаустину сокирою, а потім розчленувала її тіло. Останки вона зварила з використанням каустичної соди, речовини, яка використовується у миловарінні. Вона розчиняє м'ясо, перетворюючи його в желатинову масу. Все, що залишилось, було перетворено на мило і тістечка. Пізніше Леонарда зізналася, що подавала ці тістечка відвідувачам, а також їла їх разом зі своїм сином Джузеппе. Наступною жертвою Леонарди стала Франческа Соаві, п'ятдесятип'ятирічна шкільна вчителька, яка довго не могла знайти роботу, і звернулася за допомогою до Леонарди. За три тисячі лір Леонарда знайшла для неї чудову роботу у школі для дівчат міста П'яченца на півночі Італії. Як і у випадку з Фаустиною, Леонарда вмовила Франческу не розповідати нікому про нову роботу, поки вона не приїде у П'яченцу. Очевидно, мотивуючи це якимось забобоном, типу щоб ніхто не наврочив. Франческа мала написати листи своїм рідним про те, що їде, і відправити їх безпосередньо перед від'їздом. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року Франческа зібралася в дорогу, але перед тим вирішила зайти до магазину Леонарди, щоб попрощатися. З нею, як ви розумієте, сталося те саме, що і з Фаустиною: сокира, мило, тістечка і три тисячі лір за надані послуги. Час від часу мешканці сусідніх будинків повідомляли про жахливий запах, який виходив з крамниці Леонарди. Але тоді ніхто навіть подумати не міг про щось погане, Леонарда всім подобалась. Третьою і останньою жертвою Леонарди Чіанчуллі стала Вірджинія Качеоппо, колишня співачка сопрано, яка колись навіть співала у знаменитому оперному театрі «Ла Скала» в Мілані.
Але відтоді минуло багато часу, і тепер вона жила у бідності і відчайдушно шукала спробу покращити своє життя. Перепробувавши всі можливі варіанти, Вірджинія вирішила задіяти магію, а тому звернулася до Леонарди, яка за свої послуги запросила чималу суму – п'ятдесят тисяч лір. Вірджинії довелося віддати всі свої заощадження і навіть деякі свої коштовні прикраси. Але чого не зробиш за посаду секретаря емпресаріо оперного театру у Флоренції, яку їй пообіцяла Леонарда. Так само, як і Фаустина та Франческа, Вірджинія погодилася тримати нову роботу у таємниці. Але все трошки пішло не за сценарієм. Вірджинія все ж прохопилась кільком людям про те, що вона, можливо, отримає скоро нову роботу, і в цьому їй допомогла Леонарда. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року Вірджинія востаннє відвідала Леонарду, щоб сказати спасибі і попрощатися. В цей час люди в місті вже почали помічати, що декілька жінок зникли після відвідин магазину Леонарди. І хоча їхні родичі мали листи, в яких повідомлялося про те, що вони поїхали в інші міста, підозрілим було те, що пройшло чимало часу, а вони так і не вийшли на зв'язок. Особливо підозріло була налаштована невістка Вірджинії Качіоппо, Альбертіна Фанті, яка востаннє бачила Вірджинію тоді, коли вона заходила у магазин Леонарди. Своїми підозрами вона поділилася з інспектором поліції, і той почав розслідування. Йому здатність Леонарди знаходити чудову роботу для всіх за допомогою магії теж здалася підозрілою. Та остаточно інспектора переконали речі, які продавалися в магазині Леонарди, а саме взуття і одяг жертв. Це і стало підставою для її арешту. Але інспектор не був впевнений, що Леонарда могла вчинити вбивства сама. Він підозрював, що її улюблений син Джузеппе також був залучений до справи. Як тільки Леонарда зрозуміла, що її син може потрапити у в'язницю, вона у всьому зізналася. Щоб врятувати свого сина від в'язниці, вона якомога детальніше розповіла про свої злочини. Ви, мабуть, думаєте, а яка ж в цьому логіка? Від початку Леонарда хотіла врятувати своїх дітей від прокляття своєї матері і відвернути пророцтво про те, що всі вони загинуть. Як же вбивство жінок врятує дітей? А все просто, у хворому забобонному мозку Леонарди своя логіка. Щоб протидіяти прокляттю і захистити сина, допоможе тільки одне – людські жертвоприношення. Вона просила вищі сили захистити її сина і знала, що за це вони вимагають високу плату. На її суді Леонарда з гордістю розповідала в подробицях про свої злочини.
Я кинула шматочки в каструлю, додала сім кілограмів каустичної соди, яку купила для виготовлення мила, і помішувала суміш, доки шматочки не перетворилися в густу темну кашу, яку я вилила у кілька відер і злила у сусідній септик. Щодо крові в тазику, я дочекалася, поки вона згорнеться, висушила її в духовці, подрібнила і змішала з борошном, цукром, шоколадом, молоком і яйцями, а також трохи маргарину. Я приготувала багато хрустких тістечок до чаю і подавала їх жінкам, які приходили в гості, хоча ми з Джузеппе також їх їли. Останню жертву, співачку Вірджинію, Леонарда називала особливою. Вона опинилася в казані, як і дві інших. Її тіло було жирним і білим. Коли жир розтанув, я додала пляшку одеколону. І після довгого кипіння мені вдалося зробити найкраще мило, яке я тільки робила. Я роздала бруски сусідам і знайомим, а тістечка з неї були смачнішими за інші. Ця жінка була справді милою. Перебуваючи у в'язниці, Леонарда вирішила написати мемуари, в які вона включила поради про те, як перетворити частини людського тіла на мило. Вони називалися «Сповідь озлобленої душі». На її суд прийшла маса людей, багато хто не вірив, що вона могла вчинити три вбивства сама. Щоб довести те, що вона не мала спільників, прокурори відвезли її в морг для проведення слідчого експерименту. Їй наказали розрізати труп на дев'ять частин, так як вона робила це зі своїми жертвами. І вона впоралася з цим менш ніж за дванадцять хвилин. Це остаточно переконало і суд, і громадськість. Леонарду Чіанчуллі визнали винною і засудили до тридцяти років позбавлення волі і трьох років психіатричного лікування. Тож, виходить, пророцтво збулось, а може це просто збіг, або воно вигадане пізніше самою Леонардою чи пресою. Леонарда стала відомою як Миловар із Корреджо. Казан, в якому вона варила своїх жертв, був подарований музею криміналістики у Римі, де його можна побачити і сьогодні. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Леонарда померла від апоплексії головного мозку. Чи пережив її син Джузеппе війну, на жаль, точних даних немає.
La legge mi ha condannato. E che mi importa della sua condanna? Trent'anni, l'ergastolo, la fucilazione. Ma che mi interessa a me? Diciassette figli. Ah, cari miei, se anche a voi moriranno tredici figli, non solo faresti ciò che ho fatto io. Una, so- una madre solo può comprendermi, la legge mai. Forse la scienza mi ha compreso.